Унаслідок атаки на аеродром Бельбек у тимчасово окупованому Криму ліквідовано російського генерала Олександра Татаренка. Окрім нього, ліквідовано десять російських військовослужбовців. Принаймні про це стверджує низка російських пабліків. Генерал-лейтенант Олександр Татаренко був командиром авіаційної ескадрильї. Ліквідованому було шістдесят три роки. Він служив на Далекому Сході, Уралі, у Сибірі та північних регіонах Росії. У дві тисячі шістнадцятому році був призначений командувачем чотирнадцятої армії В П С і П П О Центрального військового округу Росії. Він був військовим льотчиком першого класу. Зауважимо, що ліквідація російських генералів триває досить активно і ефективно. Татаренко не перший і точно не останній двохсотий генерал російської армії. Нагадаю, тридцять першого січня у тимчасово окупованому Криму неодноразово лунали вибухи. Росіяни виправдовувались роботою П П О, але згодом заявили про атаку десятками ракет. Командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук натякнув на удар по аеродрому Бельбек. Уже зранку першого лютого у російських ЗМІ з'явилася інформація, що аеродром Бельбек у Криму і дійсно був атакований. Зокрема, були дані, що удар прийшовся по пункту зв'язку. Дещо інші дані озвучив у своєму телеграм-каналі російський опозиціонер Олександр Невзоров. За його словами, щонайменше три російських літаки зазнали пошкоджень внаслідок ракетного удару по аеродрому Бельбек в тимчасово окупованому Криму тридцять першого січня. У російських окупантів також значні втрати серед особового складу. Одна з ра- Одна з ракет, за інформацією російського опозиціонера, влучила по військовій частині в селищі Гвардійському, де дислокуються спецпризначенці російського Ге Ер У.
Ну, власне, окупанти вже і самі визнали, що п'ять ракет знайшли прихисток на території тимчасово окупованого Криму. Навіть позначили місця, де це відбулося, і визнали в тому числі і не встиглість свою розсередити льотний склад. Зокрема, літаки, які були пошкоджені в самому Бельбеку. Ну і, звісно, підтвердження від командувача повітряних сил про те, що Крим – це Україна, і ми повертаємо своє.
І тоді хочеться дізнатися ще детальніше, скільки загалом систем протиповітряної оборони росіян стягнуто зараз на півострові Крим.
Я скажу так, що скільки б вони їх не стягнули, кожну знайдемо і з кожною попрацюємо індивідуально. Зокрема, і перекриття руху на Керченському мості знов було пов'язано з переорієнтуванням систем протиповітряної оборони. Вони намагаються покращити захист Тих об'єктів, які вважають для себе наразі стратегічно важливими. І ми спостерігаємо ретельно за цими маневрами і розуміємо, що, в принципі, розташування систем протиповітряної оборони певним чином позначає інші об'єкти, які варті нашої уваги.